Що стосується е, <clears throat> ударів, значить, ну, я так вважаю, що погана історія в чому? А погана історія в тому, коли, наприклад, німці і американці, вони дуже хотіли зробити е, різдвяне перемир'я або такий різдвяний ceasefire. Не те, щоб це закінчення війни, але це завжди такий сигнал, що сторони хочуть щось знайти, якусь дипломатичну і дипломатичний рух. Я вважаю, що поганий сигнал, навіть нічого нового в тому, що русські е, вистрибнули і одразу сказали: ні, ми нічого такого не хочемо. Питання не в тому, що вони цього не хочуть, нам це зрозуміло. Проблемне питання в тому, що коли Росія каже, різдвяного перемир'я не буде, я вважаю, що це, в принципі, завжди вони, те, що вони говорять, вони підкреслюють а, такі залякування. І, в принципі, я попросив після їх цих сигналів максимально посилитись нашу розвідку, ну і зрозуміти, що, де ми знаходимося. Ми розуміємо, що якраз в ці дні вони можуть і, ну, це в їх характері, на Різдво, бо, так, ви знаєте, саме на, на, на наше Різдво, так, да, зробити якийсь масований удар, і тому я хотів би тут, ну, сьогодні була у нас ставка про це, і номер один було питання П П О, захист наших міст, сіл, наших громад, особливо двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. На це треба звернути увагу. Без, безпосередньо військові повинні звернути увагу, захищати як можуть. Все дуже непросто, тому що дефіцит П П О, він є, <clears throat> на жаль, ну і людям звертати увагу, велику увагу цими днями, тому що ці е, товариші можуть застосувати відповідні удари, нічого святого там немає. Що стосується наших систем П П О, не просто так ми говоримо про сигнали, тому що е, Україна над цим працює. Тут все залежить від, від вже від технічних спроможностей наших фахівців, наскільки це швидко вони зможуть зробити. Але швидко П П О, ну, не народжується, на жаль, хочеться ще швидше. Ми близькі до відповідних результатів. Але я не хочу просто, щоб це виглядало якимось, ну, знаєте, ну, не хочу спамити поки що. Хочу, хочу, щоб все ж таки був результат, а вже потім про це говорити більш детальніше. Але, безумовно, ми хочемо, щоб війна закінчилась, і ми будемо посилювати сильний контракт, над яким ми працюємо щодо десятків, так, пару десятків систем «Петріот» з американцями, закуповувати через ті чи інші програми. Це все, над цим ми працюємо. Я впевнений, в цьому буде результат.